Малята, ви такі веселі, такі гарненькі, нарядні. Що трапилось? Я почув пісеньку про мене. Справді, я дуже замерзлитись я люблю. Будем разом танцювати, дружно Новий рік зустрічать.
Пана господиня усієї родини дуже рада всіх вас бачить. Я співаю, жениха я обираю. Такий невисокий та має червоні щоки. Ти на мене подивись і зі мною одружись. Ну що, доню, подобається тобі помідорчик? Та, дуже круглий.
Казав, щоб я оженився. Ой, морквиночка моя, закохався в тебе я.
Чула, чула, ой, чула, чула ти, морквиночка красуня, мене ти обери. Ну що, доню, подобається тобі бурячок? Та, дуже червоний. Добрий, сміливий в бою, я доньку морквинку тобі віддаю.
Риба розмовляє людською мовою.
Ну.
Говорить мені та рибка, така гарненька, маленька. Говорить мені: проси, що хочеш. А я відпусти, я ж такий добрий. Відпустив і все не можу.
Ну, дід. Та ти хоч би попрохав мені сукню. Ти подиви, яка вся.
Богом буде у тебе все, що ти побажаєш.
Попрохай в неї будинок.
Подаруй нам хату гарну.
Почекай, старий, що ти всі бажання просиш для своєї баби? Давай я виконую твоє бажання.
Та я вже старий, мені вже нічого не потрібно.
Тоді давай я тобі подарую корабель, ти будеш капітаном, і у тебе буде команда. Тоді давай я тебе зроблю джентльменом, доки ти будеш рибалити.
Джентльменом? А як це? Дід твій джентльмен.
Діду, чи це ти?
Я, поглянь, як мене рибка така гарна.
Вона хвостом та й поплила у синє море.
Дочкою, принцесою, яка бавилася зі своїми друзями квіточками.